А в Воркуті знайшли бандерівське лігво. Такий статус Гендель отримав від радника міського голови за те, що там крутять пісні Сердючки. Чи то чиновник розуміє, що «хорошо» в них більше ніколи не буде, чи то йому не сподобалось те, що в пісні є «Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так». За цю ж пісню на початку весни насварили один дитячий садок в Липецьку. Тоді діджей відкараскався легким переляком і поясненням, що просто грає старий плейлист. То він не чув один з улюблених треків більшості українців. Цього ж виконавця.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Геть з України, москаль некрасивий, геть, геть. А ще на Росії можна сісти за те, що розповідаєш людям, що є така штука, як вибори. В Самарі помічник місцевого депутата від комуністів. Дивна фігня виходить. За моїми спостереженнями, комуняки в них зараз наводять найбільше кіпішу. Ходив по місту з плакатом та розповідав, що в них взагалі-то зараз проходять районні вибори.
Выборы, выборы, кандидаты пи***ры.
Потім плакат він виконав, і, за його словами, місцеві члени Єдиної Росії дописали на ньому КПРФ і чувака притягнули за агітацію в день виборів. З вами був Ярослав Сизоненко. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі вже за кілька днів.